Нема нікого.
Добрий день.
Ви поняли.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий день.
Добре.
Чути вас і видно.
Дякую.
Е, до- е, Добрий день.
Добре, я вас також добре чую, бачу.
Добрий день. Да.
Підкажіть, будь ласка, у нас суб'єкт господарювання присутній на слуханнях?
Так, е, директор ТОВ «ДЕСНА С Контракт» Іваненко Павло Олександрович.
Дякую, Павло Олександрович. А пане Руслан, кого ви представляєте?
Я є один з розробників звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, в нас поки що є тільки представники Міндовкілля, представники суб'єкта господарювання, тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Добре, дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Вже у нас дванадцята година, п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ДЕСНА С КОНТРАКТ». Стосовно планованої діяльності, промислова розробка і гірничо-технічна рекультивація Рожнянської ділянки у Броварському районі Київської області площею тридцять чотири і сім гектарів. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань, ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний Десна С Контракт.
Е, Іваненко Павло Олександрович, директор ТОВ «Десна С Контракт».
Дякую, пан Павло. Будь ласка, пан Руслан.
Розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. А у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Десна С Контракт» стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку, гірничо-технічну рекультивацію рожнянської ділянки у Броварському районі Київської області площею тридцять чотири і сім гектарів. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Я дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня, до побачення.
Навзаєм. Дякую, до побачення.